Подружжя вночі, почувши за вікном звуки автосигналізації, сперечалося. Чоловік: це нашу машину викрадають, у неї сигнал тю, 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 тю. Дружина: та ні, не нашу, у нашої тю, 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 тю. Вранці чоловік, виглянувши у вікно, радісно кричить: я виграв, наша машина тю, тю. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одеса. Семену телефонує його дружина. Алло, коханий, зайди, будь ласка, в хлібний і купи хліба, бо ми тут з Цилею чекаємо на тебе. О, цікаво. А хто та Циля, з якою ти на мене чекаєш? Як то? <laughs> Твоя коханка. Коханка? Заспокойся, я пожартувала, бо хотіла пересвідчитися, що ти мене почув і зайдеш в магазин та купиш хліба. Та я зрозумів, що ти пожартувала, бо ми з Цилею будемо у хлібному магазині за десять хвилин. Через десять хвилин дружина знову телефонує. Семене, ти де? Я в хлібному магазині і не бачу ані тебе, ані Цилі. Ну, я також пожартував. По-перше, у мене ніякої коханки Цилі немає, а по-друге, коли ти вже в хлібному, то купи хліба. Дружина приходить із сумкою. Любий, це ось тобі, викладає із сумки пиво, копчену рибку, раків. А чому ти, коханий, футбол не дивишся? Тобі якусь смакоту приготувати? Чоловік. Сильно. Дружина. Не дуже, любий. Фара, бампер і трішечки капот. Дзвінок на фірму, яка займається ремонтом комп'ютерів. Мій принтер почав погано друкувати. Імовірно, його треба просто почистити. Це коштує п'ятдесят доларів. Але для вас буде краще, якщо ви прочитаєте інструкцію і виконаєте цю роботу самі. Клієнт, здивований такою відвертістю, запитує. А ваш бос знає, що ви таким чином перешкоджаєте бізнесу? Насправді, це його ідея. Ми отримаємо значно більші прибутки, коли дозволяємо нашим клієнтам спочатку самому спробувати щось відремонтувати.